Цьогоріч уряд України виділив рекордну суму – сімнадцять з половиною мільярдів гривень на зміцнення оборонних рубежів нашої держави. Із них, за інформацією, наданою Сумською О В А у відповідь на письмовий запит телеканалу «ВІДІКОН», наш регіон отримав рекордний один мільярд триста двадцять вісім мільйонів триста двадцять тисяч сто сорок дві гривні з резервного фонду державного бюджету. Усі ці кошти розподілялись вручну, адже тендерів в класичному розумінні ніхто не проводив. Чиновники самі обирали підрядників без конкурсу. Так, за період із двадцять восьмого лютого по четверте березня поточного року, тобто за чотири робочі дні, згідно даних системи «Прозоро», ми нарахували, що Департамент капітального будівництва Сумської О Д А уклав рекордні сімдесят дев'ять контрактів із постачальниками на загальну суму два мільярди майже двісті мільйонів гривень, дані про які не розголошуються. Замовник у договорах зазначив кінцевий термін завершення робіт як тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі контракти підписані без проведення відкритих торгів. Через безпекову складову і специфіку самих робіт, і з одного боку, особливо стосовно переліку об'єктів, це логічно і правильно, а з іншого, геть унеможливлює навіть найпростішу перевірку ефективності використання коштів і інформації про власників підрядних організацій, їх бекграунд. Приховані ціни та статус оборонний постачальник, навіть там, де це пояснити логічною секретністю доволі складно, додають історії про фортифікаційні роботи потенційної корупційності. Разом із тим, обласна влада звітує, що роботи з будівництва оборонних рубежів на Сумщині ведуться за планом та у стислі терміни. Дане питання знаходиться на постійному контролі голови Сумської О В А Володимира Артюха, який особисто інспектує їх хід виконання.
Продовжуємо здійснення будівництва фортифікаційних споруд. Будуються бетонні, стаціонарні фортифікаційні споруди. Дуже стислі терміни, завдання стоять, тому і техніки як багато, і людей приїхали з інших областей України, допомагають для того, щоб всі визначені президентом терміни ми виконали роботу. Люди працюють зранку до вечора і намагаються виконати це завдання і допомогти і Сумщині, і Україні в цілому. Допомагає громада для того, щоб і розмістити людей, які приїхали тут працювати, і надають всіляку інженерну допомогу, людьми теж допомагають. Тому дуже дякую і громаді, і тому підприємству, яке зараз тут виконує завдання. Це дасть можливість Збройним силам планувати свої дії по обороні нашої землі. Безумовно, впевненість нашому населенню в тому, що тут все підготовлено для захисту землі, для захисту людей. І ворог розуміє, що сюди просто так вже не зайдеш, як це було в дві тисячі двадцять другому році. Тут потужні фортифікаційні споруди і, головне, професійні навчені війська. І населення, яке сюди їх теж не пустить, буде робити все для того, щоб ворог сюди не зайшов.
За інформацією заступника керівника Офісу президента України Олексія Кулеби, до будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині залучені підрядники з Тернопільської та Львівської областей.